Ну що ви, готові?
Да.
Лящів тягать?
Готовий.
Класне місце знайшли. Друзі, доброго вечора. Нарешті, нарешті я созрів на кормачки. Приїхали з дядь Сашою вдвох. Ось таке прекрасне місце, дивіться. Єлі сюди добралися, дорога позаростала. Зовсім, зовсім нема ніяких під'їздів. Коротше, ну я своєю машинкою проїхав. Бачите, заїхав аж сюди прямо до водички, щоб нам далеко не носити. Стали на ось такій ямки. Тут у нас виходить вход у яму, перекат, а зліва сама ямка. Станемо удвох на одному місці, дядь Саша отут, і я біля нього пристроюся. Будемо сьогодні пробувати піймати нічного ляща. Приїхали з ночівлею, перебачимо ніч і десь в 6:30 ранку будемо їхати додому, бо дядь Саші там потрібно по ділах. Ну, я думаю, нам вечора і ночі з головою вистачить, щоб кайфануть. Так що розкладаємо наші снасті і приступаємо до рибалки. Отут, коротше, під кущиком зараз поставлю столик, крісло. Тут у нас буде монтажне наше місце. А туди ж поставимо наші удочки. Так. Це наше освітлення саморобне. Те, що я сам спаяв <laughs> на бистру руку від акумулятора. Бачите, друзі, яка вмістка сумка. Освітлення, відро, столик. Єсть, а з іншої сторони ще й садок. О, тут ще й піддубник і маленькі садки для човна. Я давно на кормачки не їздив, вже забув, як і крісло розкладається. Хопа. Так, первим ділом замішаємо прикормку. Бо я ще буду довго розкладатися, дядь Саша вже нагострив, то зараз замішаємо, хай він приступа до рибалки. Та я щас в одне замішаю. Так, друзі, брав сьогодні я прикормку від Flagman. Це у нас фідер шоколад. І теж прикормка від Flagman, але це прикормка серії Гранд. Це в нас жовтий лящ. Жовтий лящ я вже використовував, дуже гарно працює. Оце зараз ми на двох 2 кілограми і замішаємо. І ще в мене тут трішки ось є секрет, теж серії Гранд. Так як удвох, то 2 кілограми нам по-любому на риболовлю потрібно буде.
Дядь Саш, 2 кілограми нам хватить? Чи багато буде? Трішки переувлажнив, але щас вона нап'ється водички, то може ще й добавимо. У мене ще 1 кілограм є, можна буде трішки й додати. Ну, я думаю, буде якраз те, що треба. Так, дістаємо наші кормачки. Не знаю, друзі, на що розпочинати. Чи на еліт фідер, чи на пружини. Напевно, почну я з пружин. Будемо використовувати ось такі арбузики від профмонтажу. Це у нас 50 грамів і 45 грамів. Коротше, по наживці будемо використовувати Єву. Узяв я ось кріль 6-мм і сливка 5-мм у поєднанні разом з опаришем. А може і на саму чисту будемо ловити, якщо буде дуже багато дріб'язку. Палички вже собрав. Це мої фідерки, на ті, що я ловлю на кормачки, вони у нас ідуть по 2,70. Це Force Rank Boat від Flagman. У мене такі три палички, завжди їх використовую на кормачки. І котушки теж Force Rank 5000. Так, зараз чіпляємо оснастки і будемо пробувати закидати. Зараз, поки видно, понадівав, бачите, саму Єву на гачки. Тому що опариш буде зараз пліточка об'їдати. Опариш, напевно, вночі поставимо. Дивіться, ця оснасточка у нас на 3 гачки, а ця на 2 гачки. Зараз будемо закидати. А я там попробую зараз. Ух ти, яма хороша, да? Яма тут хороша. Зараз, друзі, поставив наші сигналізатори. Це вже хто бачив мої рибалки на кормачки. У мене є розумні свінгери, які працюють від додатка. Я їх закріпляв на сторожки, а зараз тут ще йде в комплекті цепочка. І зараз хочу на цепочку їх поставити на рожки. Потім вам покажу. Ось, друзі, поставив я ці сигналізатори. Бачите, вони йдуть, виходить, там є в комплекті ще, що на кінчик можна кріпити. А є ось, бачите, така цепочка в комплекті, і можна отак на леску надівати. І при покльовці воно звідси виривається і не потрібно постійно його знімати. Вони, виходить, різнокольорові, бачите, ось це. Трогаєш, і вони починають світитися. А якщо включаєш додаток, зараз вам покажу. Ось, бачите, в додатку в мене 4 ці сигналізатори, що в мене під'єднані. Зараз ось зеленим світяться 2. Тут, виходить, регулюється чувствительність, колір. Зараз ми ось, дивіться, підходимо до нашого сигналізатора і робимо так. Бачите?
Можна зараз додамо трішки чуйки, щоб вони в нас. Бачите, все від чувствительності регулюється. Ну, коротше, ви зрозуміли, класна тема, мені вони зайшли. Сидиш собі чи в машині, чи десь, чи в палатці, і на телефон у нас приходить, <laughs> коли є покльовка. Так, а на цей працює, перевіримо. Тут потрібно теж чуйки, напевно, додати. Да, тут на 40 стоїть. Да. Все, прозівав. Чи не прозівав? Ні, тут попущено повністю. Таке, як є перша риба, друзі. Мені потрібно ще ліхтарик надівати. Бо я сюди світю, а туди вниз же я не бачу нічого. А туди вниз не бачу нічого. <laughs> Ох, друзі. Лопата. <laughs> Капець. Дивіться, який. <laughs> Зараз найду ваги. Вона. Ох ти! Обсоплив мене повністю. Найду ваги, ну напевно, вони в мене залишилися. Блін, у другій сумці забув узяти. Ах, досадно. Ну це більше кіло. Подивіться, який. Першого лящика взяли, друзі, круть. Можна і садок поставити. Я вже думав, клювати не буде. Зліва одна стоїть мужик. Він кидає на яму, в нього клюв бомбічний. У нас поки нема нічого, це першого лящика ми взяли. Клас. Ага, покльовка, диви. На цей самий тільки закинув. На цей самий тільки закинув.
На яму, да?
Угу. На яму лівіше тільки і у вас покльовка, диви. Єсть? Та я ж казав, він на ніч по-любому вийде з ями. Зійшов?
Я ж казав, він на ніч по-любому вийде з ями. Сюди дужче. Ну щось було, да?
Та ні.
Невелике?
Нормально об'їло.
Ну це, звісно, менший лящ, чим той, що клюнув перед цим. Але все одно. Теж дивіться який. Ну це такий, не знаю скільки воно. Грам 700-800, звісно, не за кіло такий, як той. Але все-таки приємно. Оце тільки перезакинув, буквально хвилин 5 пройшло. Може навіть і 5 не пройшло. І взяли слідуще. Клас. Ого! Диви, що робить. Опять цей самий. Ух ти! Опять цей самий, тільки закинув. Ви чуєте, як скидається? Що там? Лящ чи сазан? Навірно, здоровенний лящ клюнув. Ого, промазав. Іди сюди. Той собирається, дядь Саш. Собирається, каже.
Собираю?
Да, щас сядете на його місто і будете дубасить. Получається лівіше до ями. Тільки кидаєш у саму яму і починається, друзі, кльов. Правіше сюди на перекот. Немає риби. Зліва від нас стоїть там дядько собирається. Так що дядь Саша, напевно, туди перейде зараз. Через те, що правіше взагалі клювань нема ніяких. А тут ось бачите буквально за скільки це я? За хвилин 15. Це в нас уже третя риба. Дивіться, який лящик. Красень. Хе-хе-хе. Оце клюв, я розумію. Клас, друзі. Зараз, напевно, ще чайку заваримо, поп'ємо. З таким клювом, в принципі, можна той правий взагалі не закидати. Можна просто на один ловити. Я якби знав, що такий клюв буде, мені можна було просто взяти фідер, виставити крісло і на один фідерок тягати з таких прекрасних лящиків. Жир.
Чим хорошо ще, друзі, в оцих сигналізаторах, свінгерах правильно вони називаються, що можна просто виключити звук, бачите? Ну, це зараз має включено. А можна просто їх ставити як світлячки. Якщо ще світла не буде, то ви представляєте, як вони гарно світитимуть. Так що я зараз, напевно, звуки виключу. Все одно я ось сижу на кріслі. Мені, в принципі, звук не потрібен. Можна просто наблюдати і так за покльовками. Коротше, друзі, три рибки в нас в заліку. Зараз будемо ставити пить чаюк. Дивіться, друзі, вже повністю попустило. Дивіться, яка покльовка. І це і праву палку, виходить, перекинув теж ближче до цієї лівої. Дивіться, що робить. Попустило. Він там сидить. Не дасть чайку заварити. Да, я ж казав, що він там сидить. Ах ти зачепився. <clears throat> Іди сюди. Це у нас вже клюнув невеличкий такий. Десь, напевно, грам 600. <clears throat> Дивіться, який гарний. Ну, таких я в садок навіть і кидати не буду. Буду вкидати де більших. А зранку там ще відберу, може парочку на жарюху візьму. Все одно я їх відпускати буду. Поставив трьохметровий садок для того, щоб вам в кінці показати улов. Можна, в принципі, вкидати, щоб вам показати результат нічної рибалки. Да, вкинемо в садок його. Я думаю, зараз ночі прохолодні, плюс садок 3 метри, їм нічого не буде. Вони там себе будуть почувати як удома. Чайничок закипів. Спінінги на березі, поки не хочу закидати, поки не поп'ю чайок. Да, друзі, оце поки що кльово. Я ж кажу, не дає чайку попити. <laughs> Я сам в шокі. Давно я не попадав на таку роздачу, ти що? І просік, там взагалі яма кипить, просто яма кипить. Таке скидається, там і сазани, напевно, скидаються. Потрібно сюди, напевно, з боковим кивком приїжджати та пробувати його в корягах. Там коряжник, я бачив, є. Кстати, на цьому місці я рибачу перший раз в своєму житті. Ні, брешу, колись на плітку приїжджав, ну це було дуже давно, я тоді ще навіть і не знімав, коротше, рибалки. Так що зараз п'ємо чайок і продовжуємо далі нашу риболовлю.
А в мене вже покльовка. Повечеряв один. Попустило повністю. Ух ти, там якась ще й коряга чи щось. Ох. Що, друзі, знову взяли лящика. Тільки. Ой, чайок заварився. Я якраз достав собі трішки ось перекусить. Брав з дому ось тут бутербродики, сало. Думаю, переїм трошки, поки чайок тепленький. І бачите. Коротше, кльов не перестає радувати, клює тільки вкидай. Якщо зараз перекусимо, і будемо перезакидатися. Клас, крута рибалка. О, ось і друга. Не заставила себе довго ждати. А що це? Свінгерок мій спав. Свінгерок спав. А де цей дівся? Лежав у підсокі. А, вже в воду покотився. Я ж його не відчіпав. Ах ти, підсака запутана. Той, друзі, поки я їв, десь отцепився, ну зараз подивлюсь, напевно, він уже в нас у водичці. Іди сюди, бачите. І моментально друга вудочка в нас запрацювала. Да, друзі, кльов, звісно, ти що. Я не можу. Не дасть, не дасть поїсти. А де ж він дівся? Я ж таке, як не чув, щоб він і льопав. Та ні, напевно, він скотився і вже у водички. Та жалко просто, щоб у траві він ніде не пропав. Да, він уже, напевно, покотився і давно поплів до свого сімейства. Ох. Ну, якраз я гарно під'їв зараз. Зап'єм чайочком.
Ух ти, яка покльовка. І знову почалася роздача. Таке десь годину було затища. І знову почалось тільки вкидай. Дуже важко, друзі, на такому березі рибачить. Обрив тут, аби, виходить, щоб був пологий спуск, можна було б їх руками взагалі без підсоки брати. А з підсокою, звісно, уже налазився ти що. Дивіться, ну це, звісно, прям гарного розміру. Дивіться, лящик який взяв. Це такий більший кілограмчик. Красавчики, біленькі, гарні. Готуються вони вже до зими. Ось як настане в нас холодання, впаде травичка. Потім ми вже будемо їх брати, таких лящиків, на засолочку. Бачите, який гарний. Клас, крутезна рибалка. Подивіться, що робиться. Дивіться, яка натяжка. Дивіться, що робить. Це капець. Це просто якийсь капець. Палку не потягне в воду, інтересно, ні. Ну до дядь Саші десь уліво пішов, потрібно витягувати. Попустив. Все, цей не закидай. Ловлю на один. На один ще трішки посижу і лягаю спати. <laughs> Що ви тут?
Може, будемо їхати додому?
Ночью.
Ночі, не хочете ночі їхати?
А я не знаю.
Ну я лягаю спати, я вже не хочу ловити.
Я хочу.
Я вже наловився від душі, чесно. Да. Я буду лягати спати. У вас теж хорошо клює?
Та ну, слабенько.
Слабенько?
Да.
Ну я на один оставив, зараз ще хвилин 10 посиджу. Ляжу подрімаю, щоб свіжою головою їхати за рулем додому. Удочки вже склав, котушки склав. Зараз, друзі, покажу вам улов. Думаю, непогано, непогано ми з вами підловилися. Зараз скажу вам, що по часу зараз у нас. Що у нас по часу? Без 15 час. Це капець. А ми вже з вами закінчили риболовлю. Друзі, це капець. Перша година ночі. Ми вже з вами закінчили риболовлю. Я не знаю, я напевно його сам не підніму. Я не знаю, як я не взяв ті ваги, щоб зважити вам рибку. А ну. Я його не підніму. О, ні. Це капець. Так. За що ж тебе взяти, друже? Фух. Я не знаю, тут кілограм 40. Кілограм 40 це точно. Це капець. Ні. Більше 40. Ну що, даруємо життя. Ловити приємно, але відпускати ще приємніше. Та йома, я диви. Щось запуталось. О! Пішли. Ох, друзі, кайф. У мене такої риболовлі ще не було. Майже всі відійшли, зараз покажу вам. У мене ще ліхтарик сів. Не хоче світить. Ось пару штук ще. Ой, я щас у воду впаду. Йо-моє. Пару штук ще сплава. Отходьте. Зараз вони повідходять. Та всі відійшли. Скільки ж вони тут побули в нас у водички. Один оцей щось непонятно. А так Наче все чітко, всі відійшли. Клас. Як мені тільки обідно і досадно, що я не взяв ваги. Мені так схотілося цей улов зважити. Я не міг підняти садок, я не знаю. Ну 40-50 кілограм, це точно, це розпочали ми риболовлю. Перву рибу ми піймали, як потемніло, це десь 8:30. Зараз час ночі. Ти що, в мене таких уловів ще ніколи не було. Потрібно буде ще в ці краї приїхати. <laughs> Не знаю, скільки він на цій ямці продержиться, цей лящ, але кльов, звісно, був бімбовий. Коротше, зараз осталось мені крісло, столик спакувати, зараз все попакую, дядь Саша каже, ще трошки половлю. У принципі, я зараз ще пару часів підлежу, якраз перед поїздкою додому, щоб не дрімалося за рулем. Додому теж нам їхати десь 1,5 години. Так що, друзі, рибалка вийшла просто залікова. Так що, хто не підписався на канал, підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей.